Натсу, Люсі, вони завжди разом, навіть коли світ розпадається. У самому серці бурі, коли небо розкололося, а земля тремтіла від ударів темряви, вони стояли пліч-опліч. Люсі, тримайся за мене, прошепотів Нацу, стискаючи її руку так, ніби від цього залежав весь світ. Її пальці трохи тремтіли, але не від страху, від впевненості. Бо з ним вона знала, навіть якщо все зруйнується, вони відбудують це разом. Я завжди з тобою, дурню, посміхнулася вона крізь дощ із попелу. І в цей момент, серед хаосу, він нахилився і торкнувся її губ. Не для сміливості, не для краси, а просто тому, що більше не міг цього приховувати. Їхній поцілунок був коротким, але в ньому було все – роки подорожей, боїв, сміху, сліз і безмовна обіцянка «Я не піду. Ніколи». Коли вони розійшлися, Люсі тихо сказала: «Тепер ти точно мій, Натсу Драгніл». А він лише всміхнувся, тим самим вогняним поглядом, що змінив її життя назавжди. Постав лайк, якщо віриш у справжню любов. Підпишись, далі буде ще гарячіше.